Сьогодні в цьому відео я покажу вам просту схему та стратегію, як отримати на свою любу українську карту плюс 20 тисяч гривень, торгуючи, заробляючи в інтернеті. В цьому відео покроково для кожного новачка все поясню та покажу. Ну що, поїхали! Показую все максимально швидко та без води. Я торгую на брокері Pocket Option, та в мене є стратегія сайтом, який видає сигнали. Перше, я обираю нашу валютну пару, хай це у мене буде GBP USD. Далі ставлю час угоди 1 хвилина і суму, хай це у мене буде 40 тисяч гривень. Переходжу на сайт, який видає мені сигнали. Обов'язково дивіться відео до кінця. Пишу в пошуку назву нашої валютної пари. Далі заходжу в технічний аналіз. Це сайт повністю видає сигнали та аналізує наш ринок. Далі тисну 1 хвилина. І дивимось, 1 хвилина каже активно покупати, тому я повертаюсь на брокера і протягом однієї хвилини заходжу до гори. Все, друзі, зараз мій чистий прибуток буде плюс 35 тисяч гривень, які я прямо зараз можу поставити на вивід. Все максимально просто. Головне працювати строго по нашому аналізу і бути максимально уважним. Тому тепер давайте дивитися на ідеальне відпрацювання нашої угоди. Як можемо побачити, валютна пара GBP USD. Технічний аналіз GBP USD активно покупати, тобто наш графік буде йти до гори. І навіть при тому, що у нас зараз ринок падає донизу, ви зараз просто самі подивитесь, як ідеально ми будемо зростати до гори. Тому давайте тепер дивитися на ідеальне відпрацювання нашої угоди. До кінця угоди в нас залишилось лише 20 секунд, поки ми йдемо в мінус, але ж давайте подивимось, що в нас буде в останні 10 секунд, так як наша стратегія відпрацьовує себе ідеально. Друзі, ну додати мені нічого, при тому, що весь час наш графік падав донизу, казалось би, що в мене буде мінус, але ж наша стратегія реально ідеально себе відпрацьовує. Прямо зараз я отримав плюс 35 тисяч гривень на свою картку, і ось прямо зараз можу перейти та вивести гроші. Оновлюю сторіночку, щоб ви все бачили, що це все реально, ось мій реальний рахунок, ось мій демо рахунок, я просто тисну на вивід коштів і прямо зараз можу поставити на вивід свої 35 тисяч гривень. Тому що ось і є моєю стратегією, друзі. Але як, щоб ви розуміли, як ця стратегія може себе правильно відпрацьовувати, відразу спускайся в коментарі під це відео. Звісно, не просто так. Там буде посилання перше на нашого брокера. Це офіційне посилання я вам залишив, щоб ви не заплуталися, тому що якщо шукати в гуглі, то там багато сайтів, ви можете заплутатися. Ото я вам оставив офіційне посилання та офіційне посилання на мій відкритий телеграм-канал. Обов'язково переходь та дивись. Саме головне, що тобі треба, це натиснути на закріплене повідомлення у нас вгорі і подивись ось це відео. Це відео з тією стратегією, яку я тобі показав. Але ж тут я розповів все максимально детально, ось подивись.
Друзі, всім привіт! Хочу зараз
Тому тут я показав, як зареєструватися, як відчиняти угоди і що робити.
Тому обов'язково дивись ось це відео. Далі тисни на третє закріплене смс і тисну сюди безкоштовну стратегію від А до Я. Це та ж сама наша стратегія, але ж тільки прописана повністю у текстовому форматі, обов'язково дивись. Тому в цілому ось так я і заробляю гроші. Тому в цілому якось так. Хочу ще раз вам підтвердити те, що моя стратегія працює. Після того, як ви ось прочитали все в моєму телеграм-каналі, можете працювати далі. Обираємо далі нашу валютну пару, хай це буде CAD CHF. Переходимо на наш сайт, який видає мені сигнали, і також само пишемо в пошуку назву нашої валютної пари, в моєму випадку це CAD CHF. Далі також само тиснемо технічний аналіз. Одна хвилина, також активно покупати, повертаюсь на брокера і тисну ще на 40 тисяч гривень активно покупати. Тому давайте тепер дивитися. Тепер протягом однієї хвилини мій графік повинен ідеально зростати догори, так як було і в першому нашому прикладі. Знову ми бачимо, як графік у нас падає, сипеться донизу. Казалось би, що зараз в мене буде мінус, поки заходить мінус, але ж зараз ви самі все подивитесь. Так як наша стратегія, наш інвестинг повністю ідеально аналізує графік. І ось в перші ж секунди ми можемо бачити, як гарно ми перевернулися та маємо потенціал до росту догори. Це будуть вже мої другі плюс 35 тисяч гривень за цю торгову сесію, тому загалом, як на мене, прибуток дуже хороший, 70 тисяч гривень. Але головне, щоб ця угода також зайшла. Ви самі все бачите, CAD CHF, технічний аналіз CAD CHF, одна хвилина, активно покупати, і наш графік йде догори, навіть при тому, що ми повністю ось бачите, як падали донизу. Але ж наш інвестинг дав сигнал, він сам все проаналізував, і ми ідеально зростаємо догори і отримуємо черговий ідеальний профіт через 2 секунди. Друзі, отримую ще один ідеальний профіт і сміливо прямо зараз можу поставити ці 70 тисяч гривень собі на вивід. Та в цілому в моєму YouTube каналі було багато відео на тему виводу коштів, тому кому цікаво, можете подивитися. І ось саме так і можна легко та просто отримати собі хоч 20, хоч 30, там, хоч 50 тисяч гривень собі на картку, якщо ти лише день попрацюєш. Тому обов'язково приходь в мій телеграм-канал та дивись все більш детально. Ось вам і реальна схема для українців. Побачимось, всім велике дякую за перегляд.